Христос Воскрес! Великдень – найвеличніше і найсвітліше свято весни. Здавна українці ретельно готуються до цього дня. А випікання пасок – особливе таїнство, тому господині не купують її в магазині. І сьогодні я, Соломія Блажко, розповім вам про великодні смаколики. Великодня випічка – це те, без чого неможливо уявити святковий стіл. Почнемо нашу програму з головної великодньої улюбленці всіх дітей і дорослих – з пасочки. Як правило, її випікають у чистий четвер, і головне завдання – аби вдома була максимально сприятлива та тиха атмосфера. Паска вважається хлібом вічного життя. Назва походить від грецького слова «артус», яким позначали великий церковний квасний хліб. Раніше паску випікали з подового тіста та без форм, тому вона була більше схожа на простий хліб. Традиція випікати паску на Великдень є досить давньою та походить ще з дохристиянських часів. За легендою, апостоли залишали своєму воскреслому вчителю місце за столом та шматок хліба. Паска – це пам'ять про те, як Христос переміг смерть, і приготування займає дуже багато часу. Розпочинають пекти із середи вечора. Сьогодні спекти паску можна за декілька годин. Окрім традиційної, є ще сирна. Кажуть, що сирна паска – одна з найдавніших страв, яка пов'язана з родючістю. Спершу такі пасочки мали вигляд піраміди без вершечка. Кажуть, що така форма є символом Голгофи. Ще однією популярною випічкою Великодня є баранчик. Ця тварина вважається жертовною. З роками рецептів цієї страви з'явилось багато. Кожна господиня обирає той, який їй подобається найбільше. Найчастіше великоднього баранчика випікають з листкового чи пісочного тіста, хоча це може бути і дріжджове. Випікають для святкового столу і різні смаколики, які прийшли до нас з інших країн. А це кекси, булочки, крафіни, панетоне чи імбирні пряники у формі зайчика, яйця чи курчат. Доброго дня! Мене звати Соломія Блажко.
Привіт! А мене звати Галя Смілка.
Що ми сьогодні будемо пекти?
Ми з тобою сьогодні будемо готувати великодній пряник.
Для приготування пряників курчат вам знадобиться борошно 200 г, цукор 75 г, сода на кінчику кавової ложечки, цедра апельсину, одне яйце, мед 50 г, вершкове масло 50 г, кориця пів чайної ложки та імбир пів чайної ложки. Для початку борошно, цукор та соду ретельно перемішуємо, додаємо 50 г меду, одне яйце і цедру апельсину. І це все збиваємо міксером, а потім вимішуємо рукою. Тісто накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник відпочивати аж на цілу ніч. Наше тісто відстоялось і розкатуємо товщиною 5 мм.
Тісто розкатали і ставимо на стабілізацію в морозильну камеру буквально на 5 хвилин. Приступаємо до витискання форми. Ми будемо робити курчат. Наших курчат ставимо на деку та даємо трішки відпочити. Випікаємо 7-8 хвилин при температурі 180 градусів. Далі робимо айсинг. Для цього беремо білок і цукрову пудру, ретельно перемішуємо, розливаємо в окремі посудини і додаємо фарбники тих кольорів, якими будете розфарбовувати. Як бачите, нам вдалося зробити кольорові айсинги, якими ми розмалюємо наших курчат. Ну що ж, приступаємо? Вуаля, наші курчата готові. Отже, тепер ви знаєте про ці смаколики більше. А мені вже час прощатися. З вами була Соломія Блажко. Вітаю всіх з Христовим Воскресінням. Христос Воскрес!